Так, всім привіт! Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я публічно звертаюся до організації «Репортери без кордонів», до нашого омбудсмена, до світових правозахисних е, організацій Freedom House, Amnesty International. Я пройшов довгий путь з вересня місяця. Я розслідую діяльність підпільних казино, які покриваються різними правоохоронними організаціями, яких я проходжу вже на протязі цього всього часу. Я був і в декількох райвідділах, і в БЕП, в Д Б Р, в НАБУ, в Генеральній прокуратурі, районній прокуратурі, в С Б У. Всі мені пишуть відписки, що вони щось там розслідують, але їхня, їхня компетенція перекидає друг на друга. Але вже два місяці тому я відкрив, зобов'язав суд відкрити дві кримінальних справи по поводу даного факту. Але крім виписок я більше нічого не бачу. Слідство не проходить, сотні мільйонів гривень, які мали би сплатитися до бюджету, плюс податки, не сплачуються. Все цими інстанціями, які я перечислив, покривається. Але вже дійшло до маразму, бо тому що всі вищі види, зазначені факти я виставляю в себе на YouTube-каналах Андрій Же і Андрій Andzey San. Але в мене зараз конфіскували телефони, тому я доступу до всіх аккаунтів не маю. Йде зухвале свавілля зі сторони С Б У, які на мене пробують шити кримінальну справу, якоби там за відео жовтня місяця, що я якось щось оправдую. Тобто не звернули увагу, тобто скрили факт, хоча я ознайомив, що в мене є кримінальні справи і мають ці справи дати мені дорозслідувати. І не я їм зазначав, що в тих телефонах, які вони вилучають, є куча матеріалів, які ці справи, в яких фігурують фігуранти по даних справах. Вони спочатку зупинили свої беззаконня, але порадивши своїми кураторами, далі продовжили. Тобто відбуваються зухвалі суди. Але мені поки що пощастило, тому що суди, побачивши зухвалість їхніх поданів, вони призупинили розгляд цього всього. Поки що розгляд на, на тормозі, тому що судді зрозуміли, що їхніми руками хочуть С Б У і прокуратура, які подали справу, зробити свою брудну роботу. Тому я звертаюся до всіх журналістів, яких є ще совість, щоб підключилися і дали розголос цьому всьому питанню, зухвальство тих правоохоронних органів, які фігурують в даних питаннях. Всі документи є, можна всі перевірити. Я можу всім, хто до мене звернеться, обов'язково надати, щоб вони сприяли розголосу цьому всьому. Деякі журналісти, як Обоз Т В і Київ Інфо, почали користуватися, бо С Б У їх придав, почало давити, і вони викладають завідомо ложну інформацію на мене, щоб також суспільство проти мене якісь вело такі неправомірні висказування, чи як, для чого це робиться, теж очернити мою персону, щоб люди якби не дивилися на ці ситуації. Але якщо є якісь більш свідомі журналісти, закликаю, щоб підключилися до даної ситуації і допомогли мені, сприяли, щоб дане слідство не затихло. Тому буду радий любій підтримці і значному розголосу, щоб дана справа дійшла до свого логічного кінця.